Доброго дня. Прохання, підскажіть, чи іскра має бути там постійно? Вмикаю запалення. Чуєте, і на центральному проводі іскра постійно. Вона постійно є, вона не переривається. Чи це має так бути? І в такому разі до чого дивитися? Так, як ця тема для мене нова. Чекаю ваших коментарів. Вимкнув запалення, воно щезає. Підрозібрали ще трішки. І ось що ми знайшли. Я так розумію, це датчик ХОЛА. Скоріш за все, воно не працює, бо тут же під'єднано А3-1. І так як тут пише, аварійний пуск двигуна. Так, рух без датчика ХОЛА, перевірка акумулятора, сушка свічок. Потрібно, значить, дивитися. Велике прохання, хто знає як, будь ласка, підкажіть, напишіть в коментарях. Було знайдено ще і таку частину МД1. Перевірка реле запалення. Чи це сюди воно йде? Це іменно це перевіряти. Якийсь більш похожий датчик. Газова. Як вона там правильно? Підскажіть, будь ласка. Також ще виявлено, що тут немає кришки на ремень ГРМ. І десь підтікає, скоріш за все, і тосол, і масло. Хоча рівень нібито є. Дякую, чекаю ваших коментарів.